Інформаційний день на телеканалі TV7+ продовжується, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і далі про дипломатичний фронт світу, власне, як звучить українське питання за минулу добу на території всього світу. Так, отож, далі Олег Лісний, політолог. Доброго дня, пане Олеже, слава Україні.
Героям слава!
Ну, отож, починаємо безпосередньо із Штатів. Так, в Сенаті США досягли прогресу в переговорах щодо розблокування допомоги Україні. Угода може бути укладена вже наступного тижня. Про це повідомляє видання The Hill. Деякі сенатори вважають, що рішення буде ухвалено за зачиненими дверима, але термінів не називають. У The Hill нагадали, що наявність, навіть якщо угоди буде досягнуто, невідомо, яке буде голосування у Палаті представників. Разом з тим, Політіко пише, що у США навряд чи ухвалять нові обмеження щодо безпеки кордонів до нового року, від яких залежить власне і виділення мільярдів доларів допомоги Україні. Сенатори-республіканці запропонували не розглядати законопроект до січня. Далі цитата їхня: «Очікування січня для основного голосування є реалістичним графіком для завершення їхньої роботи. Навіть за наявності остаточного тексту законопроекту його схвалення у Сенаті може зайняти тиждень або й більше». Пане Олеже, отож, яка зараз ситуація у Штатах? Що можете прокоментувати? І чи чекати коштів, власне, від Штатів, нарешті тих коштів від Штатів, які ми чекаємо так для України?
Дивіться, по-перше, щоб очікувати і будувати плани, треба усвідомити, що відбувається з політичними силами, коли вони заходять в електоральний цикл. Там, де вже виборчий процес фактично, він фактично почався, да? Там вже діють інші закони. Тут кожна із політичних сил, одна хоче отримати максимальний зиск і завдати максимальний електоральний удар по супротивнику, я маю на увазі республіканці, а демократам треба максимально вистояти і не дати конкуренту завдати того удару, про який я казав. Тому тут все дуже непросто. Коли політики переходять саме в такий режим, там є місце ірраціональному. Тому я в таких ситуаціях дуже сподіваюся на те, що є на інші амбіції. Є амбіції політичні, а є амбіції геополітичні. То я дуже сподіваюся, що все-таки одна, і я впевнений в тому, що одна і інша партія, вони за те, щоб Сполучені Штати були країною номер один. І тільки це може їх об'єднати в тому плані, що Україна обстоює ті цінності, які обстоюють і одна, і інша партія, і Сполучені Штати. Тому і президент, коли приїздив, він апелював саме до цінностей. Ми не впливаємо, я знову ж повторююсь, і не можемо впливати на внутрішню політику Сполучених Штатів, це не наша справа, так? Але закликати до того, щоб обидві партії звернули увагу, що саме відбувається, Це відбувається боротьба за спільні цінності. А Сполучені Штати завжди педалювали це на всіх рівнях. Тому я думаю, що найреалістичніший сценарій, зважаючи на ті обставини, що я сказав, це все-таки початок наступного року.
Якщо говорити про план Б в Україні, про нього вже також почали говорити. Зокрема, речник президента з економічних питань. Далі цитата: «План Б може бути багатоступеневим, але вважаю, що на першому етапі буде достатньо звернутися до внутрішнього ринку з запозиченням капіталів та отримати кошти на внутрішньому ринку, сказав, власне, речник президента з економічних питань. За його словами, дефіцит державного бюджету наступного року попередньо складе 40 мільярдів доларів. Тож для України вкрай важливим є систематичність траншів допомоги від союзників. Як вам такий план Б?
Ну, у нас інших варіантів по великому рахунку немає. Ми потрапили в таку ситуацію, що ми дійсно залежні від допомоги, але ж цю допомогу варто розглядати не як подачки нам, да, а як забезпечення своєї безпеки. Тобто держави, які нам допомагають, ми їм дякуємо однозначно, але й вони повинні розуміти, що це, ну, якщо подивитися, знаєте, от з іншого боку, тобто, що це не так багато. Тому, коли ворог приходить на твою територію, як показала практика, то витрати в рази зростають, втрати в рази зростають, економіка в рази падає. Да? Але ми, дякуючи нашим партнерам і грамотній політиці внутрішній, якось все-таки утримуємося на плаву. Тому я тішуся з того, що є план Б, але все-таки хочу бути оптимістом і думаю, що план А, він буде здійснений зразу після Нового року.
Ну, щодо подій в Україні, вчора основною новиною було це прослуховування, власне, одного із приміщень, яке, можливо, би використовував пан Залужний. Зокрема, в кабінеті головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного знайшли прослушку, виявлені пристрої для зчитування інформації, виготовлені з елементів невстановленого зразку, що не дозволяє ідентифікувати встановлювача. Разом з тим Залужний підтвердив, що прослуховування знайшли в кабінеті, який він мав використовувати сьогодні. Далі його цитата: «Скажу вам так, це не приміщення, яке я маю використовувати сьогодні. В ньому вчора під час перевірки знайшли прослуховування», сказав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в коментарі РБК «Україна». Він також підтвердив, що цей кабінет був не постійним місцем знаходження. Я маю кілька місць, де я працюю, і ось в одному з них це сталося. Я там вже давно не був, але ми перевірили та знайшли, сказав він.
Окрім того, маємо безпосередньо заяви пана Залужного щодо мобілізації. Також він сказав про те, що мобілізацію треба не посилювати, а повернути у ті рамки, як це працювало раніше. Також його цитата. Наразі це проблема тих хлопців, які борються на передньому краю, їх має хтось змінювати та допомагати. Вони з часом залишаються віч на віч, але це зовсім неправильно. Пане Олеже, от ті події безпосередньо з прослуховувань кабінету пана Залужного, щодо цитати також мобілізації. Ваш коментар.
Ну, дивіться, по-перше, СБУ має визначитись, і я думаю, ну, з винуватцем. По великому рахунку, ну, я не є військовою людиною, але я можу припустити, що в такі приміщення мають доступ люди, яких кудись десь повинні записувати. Ну, якась повинна бути журнал, або, не знаю, там, можливо, там відеокамера, яка стоїть на вході. Да? Я думаю, що якщо це так, то СБУ, ну, не важко буде знайти людину, яка це зробила. І тут дуже важливо, щоб, ну, по-перше, ми бачимо, що вчасно було знайдено, тому що, ну, немає наслідків. Ми так розуміємо, що пан Залужний сказав, що він там не працював довго, тобто це було на перспективу поставлено. І це може говорити про, ну, по-перше, що шкоди немає, але є небезпека того, що в оточенні Залужного можуть знаходитися люди, які працюють на нашого ворога. І я б дуже не хотів, щоб це зараз переносилося в якусь внутрішньополітичну площину, тому що поки не з'ясовано, де це і що це, краще, ну, взяти паузу і дочекатися якоїсь конкретики, тому що зараз є там спокуса рознести те по фейсбукам, розігнати зрадоньку, не на часі. Зрадонька – це однозначно. Так, це негативний момент однозначно, але вчасно знайшли. Тобто це теж непогано. Це теж результат, якщо так подивитися.
Якщо переходити до питань мобілізації, на противагу, власне, заяві пана Залужного, от Буданов, разом з тим генерал Буданов вважає, що від мобілізації неможливо відійти зараз в силах оборони України 1,1 мільйона осіб. Жоден рекрутинг, який такі обсяги покрити не може. У нас немає стільки людей, які бажають робити будь-що. Я вже не говорю про те, щоб воювати, адже це поточне. Будуть втрати і кількість потрібно тримати постійно. Пане Олеже, спочатку по цих двох заявах, що буде з мобілізацією для вас, а ну, взагалі в Україні в нас, і далі перейдемо до нових заяв пані Безуглої.
Ну, дивіться, по-перше, що один, що інший сказали одне й те саме. Тому що ні один, ні інший військовий начальник не сказали, що мобілізація не потрібна. Просто зараз Умєров напрацював законопроект, я не знаю, чи він вже реалізований, там і рекрутинг є, і все. І треба розуміти, що наскільки я обізнаний в цьому, а я не є військовим експертом, тому я можу, знаєте, там військові експерти мене потім тапками закидують, але я бачу це наступне так, що рекрутинг не підміняє мобілізацію. Навпаки, він покликаний для тих, хто хоче і знає свою спеціальність, да, піти туди, куди він хоче. Зрозуміло, при мобілізації загальній не завжди людина, яка, наприклад, є програмістом, може потрапити в кейс програміста. Він, ну, на превеликий жаль, може потрапити куди завгодно, так? Тому рекрутинг – це непогано, тому що це люди, які хочуть, тобто вони мотивовані. А загальна мобілізація, ну, зрозуміло, нам необхідна, тому що ми воюємо з державою, в якій мобресурсу дуже багато. І той мобресурс насправді теж не хоче воювати, але його дуже багато. Тобто навіть і у них є тоталітарна держава, тому там по великому рахунку можна ж потрапити, знаєте, у них от такий механізм, як на мене, дуже крутий в лапках, що ти не хочеш йти в армію, тебе можуть посадити в в'язницю, а з в'язниці взяти в Шторм Z або ще кудись. Тобто там безотходне производство. От і все. Тому правильно артикулюється питання мобілізації, треба, щоб ще й суспільством гарно працювало. Тому що я стикаюся з тим, що у багатьох нема розуміння, як це відбувається, що це відбувається. Є нарікання на роботу ТЦК, які там, наприклад, ловлять людей на вулиці. Треба це робити? Ну, я думаю, що ні. Якісь інші механізми треба. Ну, але що мобілізація має бути, це факт, на превеликий жаль. Доки ця війна йде, дуже багато людей в нашій державі пройде через цю війну.
Якщо говорити, власне, щодо нового варіанту законопроекту щодо змін до процесу мобілізації за авторства Безуглої, чи ви бачили його? І дивіться, основні її такі тези цього законопроекту – це призовний вік для мобілізації буде знижений з 27 до 25 років. Далі жінки будуть зобов'язані стати на військовий облік на рівні з чоловіками, пройти військову підготовку та залучатимуться до служби під час воєнного стану в дужках на бойові посади добровільно. Відстрочку від мобілізації отримують претенденти на першу вищу освіту, яким менше 30 років. Далі право на відстрочку втратить поліція, Бюро економічної безпеки та пенітенціарна служба.
Проект скасовує термінову службу в армії та вводить замість неї базову загальновійськову підготовку до 3 місяців для всіх громадян віком від 18 до 25 років. Проект також зобов'язує військове командування проводити обов'язкову ротацію на лінії фронту на нулі. Боєць має бути не більше 3 місяців. Головна новація – право на звільнення може бути отримання після 36 місяців, тобто через 3 роки служби під час військового стану. На вашу думку, чи взагалі отримає даний законопроект продовження своє життя взагалі в Верховній Раді, чи проголосують за нього в такому вигляді? І ваша ремарка щодо самих оцих от тезисів, які я тільки що назвала.
Ну, є там, є притомні, є ті, що і зараз так відбувається. Ну, наскільки я знаю, то жінки зараз, ті, що знаходяться на фронті, вони виключно добровільно йдуть. Тобто до них примусу ніякого нема. І я от кількість не назву, але я колись бачив, вона велика насправді. Да? Тому, наприклад, урівнювати там чоловіки і жінки, вони вже давно всі урівнялись по великому рахунку. В плані війни деякі жінки воюють так, що і чоловікам не снилося. І тут не про гендерну якусь рівність, нерівність, тут про мотивованість і обізнаність у своєму фахові. Я дуже сподіваюся, що цей законопроект буде узгоджений з військовими, тому що, ну, умовно так, 3 місяці, це непогана цифра, але ж реалії інші. Якщо подивитися інтерв'ю військових, то начебто і потрібна ротація, але вони розуміють, що деякі підрозділи не хочуть виходити з території, які вони зробили просто для себе зручними, ідеальними, навіть для відбивання малими силами великої кількості ворогів. Тому що тут якщо влазити в кожну цю дрібницю, це не одна година розмови, і це не зовсім мій фах, але я сподіваюся, що пані Безугла свій законопроект з військовими якось узгоджуватиме, і вони будуть знаходити щось компромісне, тому що можна дуже багато, скажімо так, популістських якихось моментів включити, а чи вони будуть діяти, чи це підтримують військові, ну, тут дуже багато проблем. Тому я думаю, що я не впевнений, що він був уже зараз узгоджений з військовими і розроблявся разом, да? Ну, десь, це моє суб'єктивне враження. Але що його треба буде доопрацьовувати серйозно, вже я зараз бачу, да? Навіть не будучи військовим експертом.
Сподіватися, що пані Безугла буде все ж таки консультуватися з військовими перед тим, як виставляти різні пости і свої заяви говорити перед тим, а не вже після того. Пане Олеже, дивіться, якщо говорити про посилення мобілізації загалом в нашій державі з точки зору економічного, чи витримає економіка нашої держави від збільшення кількості військовослужбовців також? Тому що якщо говорити про те, що там маємо там усі, мобілізація не омине нікого, хто буде працювати у тилу, хто буде наповнювати бюджет нашої держави?
Ну так, я з вами цілком згоден, що от ви чітко і правильно розділяєте фронт і тил. Тому що у нас деякі люди воюють на всіх фронтах, крім основного, тобто вони на економічному, на пісенному, на вечірньому там і так далі. Є тил, і він має бути. І отут я чому кажу, коли цей законопроект і те, що ми попередню тему обговорювали, в державі має бути чітке розуміння, на що ми спираємося. Тому що якщо, ну, це гасло, яке там не подобається комусь, може комусь подобається, всі підуть на фронт, да? Ну, ок, підуть, а хто буде виробляти зброю, хто буде заробляти гроші для всієї держави, да, для того, щоб можна було наших героїв і героїнь одягати, обувати і давати їм можливість отримувати гідну платню в тому числі. Тому це дуже непростий процес, і тут треба, щоб він був комплексний. Як на мене, знову ж таки, не військовий експерт, нам треба з партнерами працювати в наступному, що так, ми мобілізуємо, показуємо, да? Нам треба буде збільшувати, треба прораховувати, яка у нас межа, скажімо так, яка дозволить нам і захищати батьківщину, і не втратити тил. Тому що, ну, якщо армія без тилу, це зрозуміло просто. Ну, не може бути тил без армії, тому що він зразу перетвориться на передову. І точно так же, якщо нема тилу, то тоді просто це вже інша історія. І тому я думаю, що з нашими зарубіжними партнерами треба говорити про наступне, що нам надавали таку зброю, щоб вона максимально знищувала живу силу. Ну і техніку, і все, ну, на кшталт цих касетних боєприпасів, да? Яка б могла на великій відстані знищувати. Ну, тобто, щоб ми технологічно могли перегравати ворога. І тоді ми будемо знищувати кількість, не втрачаючи на наших героїв і героїнь, да, на великій відстані. І на деяких ділянках фронту, до речі, ну те, що я там чув, воно вдається, коли касетні снаряди попрацювали, або там ракети, чи як вони називаються, да? Ну, тоді жива сила У росіян закінчується, вони мають відступати. Тому тут комплексний підхід, це отак от з наскоку вирішити. Якби я знав, як це зробити, по-перше, б я, мабуть, іншим би займався, а по-друге, я довіряю нашому військово-політичному керівництву, яке має все-таки напрацювати цю методику, прорахувати все і разом з нашими партнерами вибудувати чітку таку машину, яка буде ефективною проти дуже потужного ворога.
Польщі знову повертаємося. Була заява, власне, від польських перевізників про те, що вони планують поновити блокаду пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Вже до блокади планують доєднатися і фермери. Про це повідомив лідер Люблінського відділення партії «Конфедерація». Зокрема, сьогодні, власне, на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ поляки планують поновити протести. Страйк мав розпочатися о 13:30, а планують його завершити до 8 березня, якщо я не помиляюся, там такі йдуть терміни. Нагадаємо, що через блокаду, власне, страждають українські водії. Так вже третя людина померла там, очікуючи черги. Окрім того, ряд було і госпіталізовано з погіршенням стану. На противагу тому Дональд Туск сказав, що допоможе владнати ситуацію. Новий старий прем'єр-міністр, який, власне, ми всі знаємо, що він є другом України, його позитивні заяви в сторону України також. На вашу думку, коли вже завершиться, власне, от чекали, коли з'явиться новий прем'єр? Ось він є. Ми бачимо, що протестувальники через суд знову ж таки поновлюють от знову блокаду.
Ну, тут, по-перше, два моменти, які дуже важливі. Не треба, ну, щоб не розчаровуватись, не треба зачаровуватись. Це логічно, що Туск, коли прийшов умовно до влади, не умовно, а прийшов до влади, це був би дуже-дуже гарно, якби він зразу зайнявся перевізниками. У нього є дуже багато питань, тим більше, коли він починав свою промову, він спочатку Євросоюз, а потім Польща, а потім про Україну. Сказав, ну десь в першій трійці ми в нього є, як задача. Ті партії, які на цьому хочуть отримати політичний зиск, і, скажімо так, а якщо вони працюють на Росію, то вони ще й гроші отримали. Їм треба відпрацьовувати, тому що там не можна так просто взяти гроші і втекти в поле. Ні, значить, треба відпрацьовувати. Амбіції теж залишились. Але в мене, знаєте, думка про інше. Ми ж по великому рахунку, коли почали співпрацювати з Євросоюзом, у нас з'явилась така опція, як транспортний безвіз.
Угу.
І Це було підписано дуже давно. Так тоді були незадоволені, і поляки, ну, польська сторона теж казала, що це їх не влаштовує, що це ми будемо бастувати, тоді не бастували. Ну, я якось так склалося, що зараз їм захотілося це робити. Ну, зрозуміло чому. Тому я вважаю, що, ну, моя суб'єктивна думка, що на цей весь безлад мав впливати Євросоюз. Ну чому? Тому що ми підписали це, ми в рамках закону, це, ну, в рамках угод це робили. Транспортний безвіз, крапка. І якщо хтось не виконує, треба його карати. Ну, того, хто не виконує. Тобто ми виконуємо, вони не виконують, ну, інша сторона якось не виконує. І тоді я пам'ятаю, що зовсім недавно лунало, що треба покарати за це Польщу. У мене, знаєте, така своя суб'єктивна думка, що чому не покарали? Тому що чекали Туска. Вони вважають, що він позитивний герой для Євросоюзу, і тому вони не хотіли там якось, можливо, або не хотіли робити якусь проблему, або чекали ту людину, яка це вирішить. Тому, якщо я правий, то це вирішиться, але це знову ж таки вже не в цьому році воно вирішиться, тому що цього року мало залишилось. Хоча, якщо це буде дійсно великою проблемою для Туска, то він може продемонструвати жорсткість, він це вміє і напрацювати питання. Але ж з іншого боку, тут же ж до Нового року залишилось вже мало часу. І чисто логічно, ну, цей процес вирішення почнеться. Він вже почався, там у нас певні успіхи. Да? Ну, подивимося, але ж треба бути реалістами. Цей процес запущений не для того, щоб його швидко згорнути, я так скажу.
Ну, добре, ми вам дякуємо на цьому. Тож Олег Лісний, політолог. Дякуємо вам. Говорили про допомогу від Штатів, чи, власне, очікувати цього року, чи найближчим часом допомогу від Сполучених Штатів, про продовження блокади польських перевізників та про посилення мобілізації, наскільки це реально в українських взагалі реаліях станом на сьогодні. Ну а на дану годину у нас по новинах поки.